Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик міста Рівне. Сьогодні в нас чергове поповнення. Приїхало дев'ять одиниць техніки, дев'ять японських міні-тракторів. Будуть як маленькі, так і великі. З фронтальним навантажувачем один приїхав. Дивіться далі. Як завжди, починаємо із вивантаження ґрунтофрез. На кожен тракторець буде встановлена своя оригінальна ґрунтофреза. Далі буде. Ну ось і наш перший тракторець Кубота бі десять. Двохциліндрова, має потужність десять кінських сил, механічна коробка передач, передня резина у нас Bridgestone, має розмір чотири на десять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір сім на чотирнадцять. Ось в такому чудовому візуальному стані. Двоточкова навісочка. Робоча зона фрези дев'яносто сантиметрів. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде три тисячі вісімсот умовних одиниць. Другий наш тракторець на сьогодні Кубота джі ел двісті шістдесят один. Трьохциліндрова, має потужність двадцять сім кінських сил, механічна коробка передач, реверс. Задня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір одинадцять і два на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора дев'яносто шостий. Передня резина у нас стоїть нова фірми бі ка те, розмір її сім на шістнадцять, в чудовому візуальному стані, з фронтальним навантажувачем, трьохточкова навісочка, каркас безпеки. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде одинадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Третій наш тракторець на сьогодні Кубота Т двадцять два. Трьохциліндрова, має потужність двадцять дві кінські сили. Передня резина у нас стоїть нова фірми бі ка те, розмір шість на чотирнадцять. Задня резина в чудовому стані, зверніть увагу. Розмір її дев'ять і п'ять на двадцять два. По дисках рік випуску трактора двохтисячний. В чудовому візуальному стані, механічна коробка передач, є незначні такі потертості. Трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому. Коштувати дану модель у комплекті з ґрунтофрезою буде вісім тисяч умовних одиниць. Четвертий наш тракторець на сьогодні. Дуже популярна модель серед шанувальників Кубот, Кубота бі п'ятдесят два. Такий чудовий малюк. Трьохциліндровий, має потужність чотирнадцять кінських сил. Передня резина фірми Bridgestone має розмір п'ять на дванадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір вісім на вісімнадцять, по дисках рік випуску трактора дев'яносто шостий, двоточкова навісочка, механічна коробка передач. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде чотири тисячі вісімсот умовних одиниць.
П'ятий тракторець на сьогодні у нас Кубота джі ел чотириста вісімнадцять з коробкою High Speed. Чотирьохциліндрова. Передня резина у нас стоїть нова фірми бі ка те, розмір вісім на шістнадцять. Задня резина у нас фірми Bridgestone. Має розмір тринадцять і шість на двадцять шість. По дисках рік випуску трактора дев'яносто п'ятий, трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому, гідропідсилювач керма, реверс, напівгідравлічна коробка передач, піч, кондиціонер в чудовому візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде чотирнадцять тисяч вісімсот умовних одиниць. Шостий наш тракторець Янмар А Ф шістнадцять. Трьохциліндровий, має потужність шістнадцять кінських сил. До речі, з гідропідсилювачем керма. Передня резина у нас стоїть нова фірми бі ка те, розмір шість на дванадцять. Задня резина у нас Bridgestone в чудовому стані. Розмір її вісім і три на двадцять. По дисках рік випуску трактора дев'яносто третій. Трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому. Реверс, механічна коробка передач. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде п'ять тисяч вісімсот умовних одиниць. Сьомий наш тракторець, дуже популярна модель серед шанувальників Кубот, Кубота джі ел двісті сорок. Трьохциліндрова, має потужність двадцять чотири кінські сили з гідропідсилювачем керма. Передня резина у нас фірми Альянс, має розмір шість на чотирнадцять. Задня резина з фірми Bridgestone, розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора в нас дев'яносто третій. Така з дашечком, в чудовому візуальному стані, механічна коробка передач, реверс. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде вісім тисяч умовних одиниць. Передостанній наш тракторець на сьогодні Кубота джі бі вісімнадцять. Трьохциліндрова, має потужність вісімнадцять кінських сил в чудовому візуальному стані. Передня резина фірми Bridgestone має розмір шість на дванадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір вісім і три на двадцять. По дисках рік випуску трактора дев'яносто сьомий. Трьохточкова навісочка, каркас безпеки, механічна коробка передач. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде шість тисяч шістсот умовних одиниць. І останній наш тракторець на сьогодні Кубота ка ел тридцять три з кабіною. Трьохциліндрова, має потужність тридцять три кінські сили з гідропідсилювачем керма в чудовому візуальному стані. Передня резина у нас фірми Bridgestone має розмір вісім на шістнадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone має розмір тринадцять і шість на двадцять чотири свіжих років дві тисячі першого року. Трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому.
Напівгідравлічна коробка передач, реверс, магнітола, піч. Теж всередині дуже-дуже чудова. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде чотирнадцять тисяч шістсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номери компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Також чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!